Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам розкажу, як отримати нову вудочку Heaven's Rod. Да? Ось така дуже імбова ру- удочка. І щоб її отримати, вам потрібно отримати чотири кристали. Я вже їх всіх отримав, все зробив. Ось до, я вже всіх вставив, ось до, до речі. Це сама вершина. Ну, коротше, подождіть, я зараз дещо надіну. Мені треба дещо зробити. Далі вже будемо розбиратися, як її ж отримати. Ну, коротше, для початку вам потрібно переміститися в одне місто. Це трохи нижче. Но там, коротше, така печера буде. Зараз покажу. Ось до це місце. Е... Тут можна поповнитись. Коротше, вам потрібно ще кайло. Воно трошки купляється трошки вище там. Я зараз покажу. А кристали збиваєте отут. Отут би була, була льодина. Е, лід. Ви б- брали кайло, роздовбували, і там всередині був кристал. Ви його брали і все. Зараз покажу, де купляється, е, де купляється кайло. Ось до це кайло продається, тут що можна купити такі штук. То коротше, е, ви дозволите цей камінь, все це робите. І далі вам потрібно якраз отут, де кайло продається, ви йдете в одне місце. Ось печера така є. Да? Ви заходите в цю печеру. Е, зараз покажу. Там буде, коротше, такий чел, ви з ним говорите і получаєте цей кристал. Ось заходите в печеру, говорите з цим челом, і вам він дає кристал. До речі, прикольна штука, що коли ти вже отримав цю вудочку, ті кристали можна безкінченно просто получати і їх продавати. Це дуже круто, тому що е, вони багато достатньо дають. Е, наступне, нам потрібно піднятися дуже високо. Ну як? Ще вище. Зараз я доберуся до того місця, яке нам потрібно. Ось я вже на місці. Е, ось до. Отакий мостик. І ви проходите ось до за ці камінці. Ви проходите, і тут бачите тотем. Ви його купляєте за сто п'ятдесят тисяч, вам потрібно сто п'ятдесят тисяч, щоб його купити. І йдете, зараз покажу в одне місце. Ось до я прийшов. Тут має бути такий колік. Ну, це не знаю, що це вже. І ось до вам треба спуститися на оцю штучку. Ви там спускаєтесь сюди. І використовуєте цей тотем. І там. Ой, це ж воно, да? Подожди, де я ж перевірю. Е, да. Отут буде лежати кристал. Ви його берете. І тепер вам потрібно на Мосвуд. Ось я вже на, на Мосвуді. Ось до кнопка. Ви на неї жмякаєте і відправляєтесь на остров Сніжинки. Ось я вже прийшов. Тепер вам потрібно йти отак.
Йдете сюди. Коротше, там має бути такий чел і два фонаря. Зараз я туди прийду, вам покажу. Чел і два фонаря. Таких. А на одному з фонарів, на правому фонарі, має бути цей. Кнопка ззаді. Ось до, на цьому фонарі. Ось до чел, ось до один фонар і ось до другий. На фонарі, фонарі у цьому. Ззаді ось до кнопка. Ви нажимаєте і відправляєтесь на Росетбей. І ось я вже повернув, е, прийшов на Росетбей. І ви від причала йдете отак сюди. Отут йдете, топаєте. І йдете ось це тут такий чел. І тут ще рибак квести. Тут є, тут глайдер можна купити. Ось, да. І ось до кнопка. Ви на неї нажимаєте і відправляєтесь на заброшений берега. Ось до я вже тут, на заброшених берегах, і там, де треба. Ось до, тут така башня буде, і ось до кнопка. Ви на неї нажимаєте і, і йдете на е, древній остров. Древній острів. Ось до, бачите, від оцього острова, там, де причал, йдете отак отак. Ви бачите, ви забираєтесь і ось до кнопка. Ось я вже прийшов. Ось до, е, там треба, там, де купляється ось до кам'яна stone удочка, це якщо що, ось до, так проходите, проходите, ось тут. Тут купляється е, кам'яна удочка і ось до кнопочка. Ви на неї нажимаєте і йдете на самий, самий верх гори. М-да. Це важко, але реально. І я вже тут. Е, ось до кристали. Ось цього чела потрібно купити червоний кристал. Червоний кристал, да? Ви його купляєте червоний кристал, вставляєте всі кристали, берете, берете глайдер, і між синім і зеленим кристалом вам потрібно піти в одне місце. Ось, ось до. Отак ви спускаєтесь вниз. Тут була б, якщо б ви це не зробили, нічого не зробили, не ставили кристали, не нажимали кнопки, то ця двері була б закрита. Отак вона відкрита, бо все зробили. Ну, кажу, що якщо ви все правильно зробили, то вона має бути відкрита. <laughs> І ось ця удочка. Ви її купляєте за один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч. Да. Ось такий прикол. О, тут якась коштує удача сильно, прикольно. Е, ось да. Ви купляєте її, я її вже получив, я вже казав. І насолоджуйтесь. Це просто імба, ну і пока.